Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку ось цієї дівчини. Її звати Ганна Промахіна, їй 17 років і зникла вона у 2022 році у Харківській області. Дівчина жила у місті Куп'янськ, який був окупований на початку повномасштабного вторгнення. Саме тоді зв'язок із Ганною обірвався. А коли місто деокупували, то, на жаль, Ганни там уже не було, і дізнатися будь-що про неї не вдалося. Тож, де дівчина перебуває, невідомо і досі. А тому я прошу кожного з вас, а особливо жителів Харківщини та Куп'янська, якщо ви знаєте якусь інформацію про Ганну Промахіну, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки безкоштовні. І, звісно, будь ласка, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Кожен ваш лайк, кожен ваш репост – це дійсно неоціненний внесок і вагома допомога у розшуку. Адже чим більше людей побачить це відео, то, відповідно, тим більше буде шансів знайти зниклу Ганну Промахіну. Тож не залишаємося байдужими і заздалегідь дякую вам. Звісно, пошук дітей, які зникли на тимчасово окупованих територіях, це дуже складний процес, і комусь може навіть здатися, що розшукати там дитину майже неможливо. Але це зовсім не так. За понад 2 роки повномасштабної війни службі розшуку дітей «Магнолія» вдалося знайти чимало хлопчиків та дівчаток, які зникли саме під час окупації. І одна з таких неймовірних історій пошуку, які надихають, це історія 17-річної Насті з міста Ізюм, що також на Харківщині, і яке було окуповане у квітні 2022 року. Зараз ми не будемо показувати фото дівчини, адже, на щастя, вона знайшлася, але із радістю розповімо її історію, яка має щасливий фінал. Отже, по допомогу у розшуку до нас звернулася подруга Насті Катя, яка тоді попросила показати ось це її звернення.
Настю, якщо я дуже сподіваюся, що ти бачиш це повідомлення, я дуже за тебе хвилююся, бо вже йде четвертий місяць без тебе, і я дуже хвилююся за тебе, за твою родину, за Сашка. Тому, будь ласка, просто, якщо ти можеш, вийди на зв'язок, то скажи, що ти жива, що в тебе є їжа, вода, питна, є одяг, і що в тебе є криша над головою, що з тобою все добре, будь ласка, просто от скажи це, що ти жива, і я буду найщасливіша.
Ми миттєво розпочали розшук Насті та поширювали інформацію про неї на усіх доступних медіаресурсах. І, на щастя, за деякий час дівчинка дала про себе знати. Вона повідомила, що жива, але разом із батьками перебуває на окупованій території, де майже немає мобільного зв'язку, а тому так довго вона не могла про себе нічого сповістити.
Звичайно, тоді для нас головне було те, що Настя вийшла на зв'язок. Однак водночас ми розуміли, що дівчина залишалася в окупації і у небезпеці. А вже після деокупації Ізюма нам вдалося поговорити із дівчиною.
Привіт. Зі мною все гаразд. Я жива, здорова. Ми з сім'єю вже як місяць приїхали додому. До себе додому в рідне місто Ізюм, що не може не радувати. Дім уцілів, слава Богу, але це не можна сказати про місто. Проходячись вулицями, видно одразу, що місто дуже постраждало від війни. Вже не те місто, в якому ми жили.
Ця історія – яскраве свідчення того, що шанс розшукати зниклу дитину є навіть у найскладніших ситуаціях. Головне – не втрачати надії, вірити і діяти. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. І якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.